Один із фаворитів літа – це, звичайно ж, кабачок. Я пропоную приготувати кабачки, від яких, повірте, відірватися вам буде неможливо. І так, почнемо. Беремо молодий кабачок або цукіні середнього розміру, будь-якого кольору. У мене кабачок темно-зеленого кольору. Зрізаємо з кабачка з двох сторін хвостик і нарізаємо на однакові по товщині кружечки, приблизно до трьох сантиметрів завдовжки. Обережно по внутрішньому колу кожного кружечка кабачка вирізаємо серцевину, так як показано на відео. Очищені кружечки перекладаємо на окрему тарілку і залишаємо відпочивати на деякий час. А серцевини нарізаємо на дрібні кубики і перекладаємо в глибокий салатник. Тепер беремо шинку, у мене саме вона. Чи можна взяти інше копчене чи варене м'ясо, за вашим бажанням. І також нарізаємо дрібними кубиками. Наступний інгредієнт, який я буду використовувати, це солодкий болгарський перець. Я взяла яскраво помаранчевий, ви можете використовувати червоний або жовтий. Вони також ефектно прикрасять приготовлені вами кабачки. Розрізаємо перці навпіл, очищаємо їх від насіння і всього зайвого. Кожну половинку розрізаємо на смужки, які також ріжемо на дрібні кубики. І відправляємо в салатник до інших інгредієнтів. Щоб підкреслити неповторний смак овочів і надати вишуканий і одночасно пікантний смак кабачкам, я додаю завжди трохи сиру. У мене сьогодні плавлений сирок. Відрізаю одну третину від цілого сирка, натираю його на великій терці і також відправляю в салатник. Тепер додаємо сіль, чорний мелений перець, суміш сушених трав. У мене сьогодні базилік, орегано, кріп і петрушка. Ви можете використовувати ті трави, які вам більше подобаються, або замінити їх на дрібно порізану свіжу зелень. Фантазуйте, це точно того варте. Розбиваємо в салатник два яйця і ретельно, але обережно перемішуємо вміст салатника. Тепер настав найвідповідальніший момент – приготування кабачків. Беремо пательню, ставимо її на середній вогонь, наливаємо трохи рослинної олії, рівномірно розподіляючи її пензликом по всій внутрішній поверхні пательні. На добре розігріту пательню викладаємо наші кружечки кабачків, які ми відкладали відпочивати на тарільці. Їх час настав. Розрівнюємо їх рівномірно і будемо смажити кожну сторону до утворення гарної апетитної хрусткої скоринки. А в цей час на кухні стоїть такий аромат, що, повірте, немає вже ніяких сил дочекатися цього приготування. Після обсмаження кабачків з обох сторін накриваємо пательню кришкою та готуємо ще пару хвилин.
Піднімаємо кришку та уф, оце й краса в нас вийшла. Швидше викладаємо на сервірувальне блюдо і подаємо кабачки на стіл. Повірте, кликати до столу нікого не доведеться, всі вже будуть на них і так чекати. А я бажаю всім смачного та вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною, і вже незабаром побачимось. Па-па!